Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та цивільну інфраструктуру прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
У селах Морозова Долина та Басове Богодухівського району внаслідок артилерійських та мінометних обстрілів пошкоджено приватні житлові будинки, споруди фермерського господарства, лінії електропередач. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, дві пожежі протягом доби трапились через бойові дії. Двічі рятувальники виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів.
В селищі Вільча виявлені пошкодження 4 приватних домоволодінь. В селі Лиман 8 приватних домогосподарств та фельдшерський пункт. В селі Вовчанські Хутори та місті Вовчанську постраждали по 2 приватні оселі. На щастя, обійшлось без жертв з боку цивільного населення.
В області триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили близько 4 гектарів території та знешкодили ще 155 вибухонебезпечних предметів.
Мінна небезпека на деокупованих територіях Харківської області дуже велика, застерігають рятувальники.
Підступні вибухові пристрої та нерозірвані боєприпаси, що залишив по собі ворог, можуть підстерігати на кожному кроці. Вони забрали вже не одне життя мирних мешканців. 23 березня у полі біля села Григорівка Куп'янського району в лісосмузі 47-річний чоловік підірвався на міні. Він загинув на місці.
Тож вкотре рятувальники закликають бути уважними і обережними. А як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції та знищують живу силу і техніку окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Вночі Кривий Ріг був атакований російськими БПЛА. За даними Дніпропетровського ОВА, один дрон збили сили ППО і підтверджено влучання 5 безпілотників. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки атаки з'ясовуються. Вибухи зафіксовано і на Сумщині. За даними речника командування повітряних сил ЗСУ, у регіоні окупанти застосували авіабомби. Близько 10 літаків Су-35 атакували об'єкти в області. Відомо про одного загиблого. Вночі Росія обстріляла пункт незламності в Константинівці Донецької області. За даними Офісу генпрокурора, одна з ракет типу С-300 влучила в будівлю пункту незламності, а інша поблизу нього. Внаслідок атаки загинули троє жінок, які були переселенками. Ще двоє осіб отримали поранення. А ввечері армія окупантів завдала ракетного удару з винищувачів по Одеській області. Сили ППО звітують про збиття двох ракет Х-59, якими російські літаки Су-35 атакували з акваторії Чорного моря.
Іспанія надасть свою першу партію шести бойових танків «Леопард 2А4» Україні до кінця наступного тижня. Про це повідомило Міноборони країни-партнера. Крім того, незабаром перевірки та випробування пройдуть ще чотири танки «Леопард 2А4», призначені для України. Україна, Польща та Єврокомісія започаткували ініціативу для повернення українських дітей, яких викрала РФ. Так, у ЄС організують конференцію, де обговорюватимуть ці питання. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Набір до рекрутингової кампанії МВС гвардії наступу триватиме ще близько 2 тижнів. Згідно інформації військових, Харківщина наразі в трійці лідерів за кількістю поданих заяв від добровольців. Кожен кандидат сам обирає, до якої з бригад долучитися. Це може бути Азов, Спартан, Рубіж, Червона калина, Сталевий кордон, Карадаг, Лють чи Буревій. Частина добровольців Харківщини вже проходять відповідну підготовку.
Вони проходять поетапне навчання. Першочергово це у них індивідуальна підготовка. Зараз вони на цьому етапі, потім буде підготовка фахова по спеціальностям. І третій етап – це у них буде вже колективна підготовка у складі взводів, рот, батальйонів. На етапі підготовки індивідуальної вони зараз проходять навчання з тактичної підготовки до медичної підготовки, інженерія, вогневе навчання. Якраз хлопці на цьому тижні, в тому числі, вже проходили навчання на нашому полігоні, відпрацьовували вправи навчальних стрільб, відпрацьовували тактику дій в підрозділах.
Стати частиною гвардії наступу може кожен охочий. Для цього треба подати анкету у будь-який зручний спосіб. Після кожне звернення буде розглянуте військовими. Головна вимога – бажання і відмінне психологічне та фізичне здоров'я.
Анкети подають через центри надання адміністративних послуг, через сайт Міністерства внутрішніх справ, в тому числі це і телефони гарячої лінії. Також звертаються кандидати особисто до військової частини, так само і за номерами телефонів. Перед тим, як потрапити до гвардії наступу, військовослужбовці мають пройти поетапно всі етапи відбору. Першочергово це має бути військово-лікарська комісія, також це психологічне тестування і також це перевірка фізичної готовності. Щодо обмежень, кого ми не беремо, це точно кандидати, у яких є судимість, і також, якщо є якісь протипоказання під час перевірки військово-лікарської комісії.
Зазвичай середній вік кандидатів, які вже стали частиною гвардії наступу, чоловіки від 30 до 40 років. Кожен, хто долучиться до однієї з бригад у складі Національної гвардії України, Національної поліції України чи Державної прикордонної служби України, отримує від держави фінансове забезпечення та соціальні гарантії.
Леся Куплюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Ця котельня в індустріальному районі не бачила капремонту майже 30 років. Наразі ж її повністю відреконструювали, фактично звели з нуля. Нове все – від вікон і кімнат для персоналу до котлів і обладнання.
Був виконаний весь комплекс робіт з реконструкції. Старе обладнання було здемонтовано, все обладнання змонтовано нове, сучасне, енергоємке, енергоефективне.
Людмила Іванівна працює оператором у котельнях індустріального району із 2009-го. Раніше, каже, працювали вдвох, тепер же усе вдається контролювати самотужки.
Конечно, намного проще стало и легче, потому что все автоматически. Мы проверяем параметры каждые 2 часа, ну, может быть, и чаще, если есть какие-то изменения. Ну и при аварийных ситуациях. МИХ электроэнергии бывает или отключение электроэнергии вообще. Ну, мало ли. Тогда подходим.
А от і шафа управління, так званий мозок котельної. Саме тут робітники задають відповідні режими і виставляють необхідні параметри.
Звідси йде команди на насосне обладнання, на котлове обладнання. Все працює, згідно заданого. Тобто не потрібно вручну оператору крутити засувку або там горілку котла регулювати по газу.
Завдяки проведеній реконструкції, акцентує Євген Кауркін, вдається ще й економити кошти, та й на цьому переваги не закінчуються.
Зараз поставлені котли Вісман, вони споживають менше газу, тому підприємство економить ці кошти. Це сучасні котли, сучасне насосне обладнання. Тут встановлені частотні перетворювачі, що дозволяє нам економити по електроенергії. Тому все зроблено згідно тих вимог, до яких йде вся країна, і в розрізі викидів зовнішнього повітря.
Роботи виконували за кредитні кошти Світового банку. Усе заплановане завершили за 7 місяців. Тобто, пояснюють фахівці, працювали у доволі швидких темпах. Та завдяки цьому котельню вдалося запустити із початком опалювального сезону. Вона забезпечує теплом 40 житлових будинків, школу, дитсадок і лікарню. Крім того, котельню ще й забезпечили потужним генератором. Тож навіть під час блекауту мешканці будуть із теплом та гарячою водою. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
З приходом весни прифронтовий Харків дедалі жваво оживає. На вулицях все більше машин, а з приходом теплої погоди у комунальників розпочалась весняна кампанія з впорядкування шляхового господарства. Міські служби повертають належний стан бордюрам, парканам, острівцям безпеки, замінюють дорожні знаки та ремонтують світлофори. Все це виконують так, щоб довше прослужило.
Для начала мы моем их, чтобы сбить старую пыль, грязь, краску очистить, чтобы потом нанести краску с лучшим слоем, и она будет лучше держаться и будет внешний вид как бы соответствовать всем стандартам, которые нужны.
Паралельно шляховики наносять розмітку спершу на центральних магістралях, в зоні пішохідних переходів та біля соціальних об'єктів. Іншими словами, все те, що вимагають норми безпеки дорожнього руху. За словами фахівців, зараз просто погода ідеальна для такого роду робіт.
Як ви бачите, наносимо дорожню розмітку, тому що согласно ГОСТів, які регламентують проведення цих робот, ми повинні мінімум один раз в год її відновлювати. І на сьогоднішній день ми вже це робимо повномасштабно. І я вважаю, що саме ближайший якийсь місяць-півтори ми вже закінчимо по всьому місту. Дуже багато роботи пов'язаної з відновлювання того ж самого бортового камню, відновлювання заборів, відновлювання світофорних об'єктів. І всі ці роботи паралельно ми проводимо всіми комунальними підприємствами, які підпорядковані департаменту будівництва та шляхового господарства. От. І як ви бачите, по всьому місті ці роботи ведуться дуже активно. Ми кожен день підводимо підсумки, кожен день аналізуємо ті об'єми, які ми виконуємо. Зачасту приходиться нам десь додати трудові ресурси, тому що, ну, ви розумієте, сьогодні під час воєнного стану не зовсім легко знайти додаткових людей, які можуть цю виконувати роботу, але ми все для цього робимо.
Разом із тим, під час весняної кампанії з впорядкування шляхового господарства міські служби планують перевірити справність всіх світлофорів, привести в порядок опори, замінити, де це необхідно, знаки дорожнього руху та камери відеонагляду, що встановлені на пішохідних переходах. Тому цьогоріч, повідомили у профільному департаменті, планують максимально виконати всі роботи, що зараз перебувають у переліку запланованих, незважаючи на реалії, в яких 13 місяців перебуває Харків.
По-перше, це у нас безпека руху. По-друге, це той настрій, який ми питаємось передати харків'янам для того, щоб вони у такий складний час відчували заботу та відчували те, що вони знаходяться в місті, яке живе, яке працює і яке з кожним роком становиться все краще і краще.
Зазначимо, що навіть під час війни вулиці у Харкові, як і до лютого 2022-го, комунальні служби продовжують мити. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Під час блекаутів у місті зникає й водопостачання. Насосні станції не можуть працювати без електроенергії. У таких випадках люди можуть користуватися спеціальними колонками. Вони знаходяться в різних районах Харкова, переважно неподалік пунктів незламності.
С начала текущего года было отремонтировано более 250 уличных колонок. Кроме этого, коммунальным предприятием «Харьковводоканал» при поддержке Харьковского городского совета было восстановлено и упорядочено 55 колонок, какой мы видим здесь. Из них 29 это ручные колонки, которые как здесь, и 26 работают от генератора.
Олексій Кучеревський акцентує, вода у колонках технічна, вона розрахована для побутових потреб, а не для вживання. Питну ж харків'яни можуть набрати у пунктах незламності. Її розвозять щодня автоцистернами.
Адрес этих колонок можно узнать на сайте нашего предприятия. Также ближайшую колонку можно узнать, позвонив по номеру 1533. Для абонентов города это все бесплатно позвонить. А остальные 26 колонок, которые работают от генератора, в случае отключения света выезжают на каждый адрес наши специалисты с генератором и дают воду ровно столько, сколько будет необходимо.
У подальшому, зазначає Олексій Кучеревський, кількість таких колонок у місті будуть збільшувати. Усе залежатиме від потреб і запитів людей. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків. У Харкові 5200 будинків зазнали пошкоджень за час повномасштабної війни. І це цифра суто на березень 2023 року. Найбільше будинків рашисти зруйнували у спальному мікрорайоні Північна Салтівка. Частина з них вже не підлягають відновленню. Зараз усі понівечені житлові багатоповерхівки проходять експертизу.
У нас з цих 5200 будинків 450 зі значними ураженнями цих будинків. 49 будинків ми вважаємо зараз вже вважаємо, що їх не можна відновити. Тобто їх потрібно буде знести. Всі інші будинки обстежуються, і в нас є три ступені обстеження цих будинків. Перше – це технічний огляд балансоутримувачем та інженерним составом балансоутримувача.
І всі будинки 5200 були обстежені балансоутримувачем. Далі було в нас класифіковано 450 будинків, які потребують детального обстеження. Детальне обстеження вже робиться з інструментальними моментами в обстеженнях та геометричними. Тобто, якщо будівля змінила свої властивості, ми робимо детальне обстеження. А після детального обстеження, коли ми вже розуміємо, що там була пожежа, що є деформація, що відсутні конструктиви, тоді ми вже проводимо третю експертизу, це вже інструментальна експертиза. Вона проводиться там на протязі 2-3 місяців, 4. Тобто це дійсно велика праця, і вона виконується вже за участю інститутів, за участю фірм, які цю роботу можуть проводити. Таких фірм, які працюють з містом, зараз 15.
Кожен будинок детально оглядають, перевіряють і лише після висновку експертів муніципалітет буде ухвалювати рішення щодо подальшої долі багатоповерхівок. Поки ж остаточне рішення мерія має лишень по одній 16-поверхівці Північної Салтівки.
У нас немає остаточної цифри, що ми будемо зносити. Чому? Тому що цей будинок 271, на який у нас є інструментальна експертиза, каже про те, що несучі властивості залишились цього будинку. Тепер що ми повинні зробити? Ми будемо виконувати проєктне рішення і виробляти кошторис. Коли ми зрозуміємо, що цей кошторис коштує дешевше чи дорожче, чим побудувати новий, ось тоді буде прийнято рішення працювати з цим будинком чи будувати новий. Тому після цих трьох стадій, теоретичних, виконується проєкт і виконуються кошторисні ізискання. І після цього ми розуміємо, що робити з цим будинком. Тому що може бути так, що відновити цей будинок буде дорожче коштувати, чим збудувати новий.
Водночас із проведенням експертиз у Харкові лише минулоріч змогли відновити 200 житлових будинків, що були пошкоджені окупантами. Цьогоріч відремонтують ще 50. І це поки попередні цифри. Поки ж усі роботи, як щодо проведення експертиз, так і відбудови багатоповерхівок, фінансуються з міського бюджету. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.
Стан водоканалів України на сьогоднішній день є критичним. Щоб вода дійшла від річки до крана споживача, потрібні не лише зусилля працівників водоканалу, а й відповідне фінансування витрат на весь цикл технологічних процесів. Саме ці витрати закладаються у тариф, який в результаті впливає на суму рахунку за надану послугу, пояснюють спеціалісти.
Основні статті витрат – це оплата рахунків за електроенергію, закупівля паливно-мастильних матеріалів, реагентів, обладнання, реалізація інвестиційної програми та, звичайно, виплата заробітної плати.
По-перше, кажуть спеціалісти, розрахунки тарифу, які робить кожен водоканал самостійно, відповідно до вимог законодавства, ретельно перевіряються нацкомісією. Як правило, такі розрахунки зазнають суттєвих змін у бік зменшення окремих складових, і лише тоді питання виноситься на затвердження. По-друге, вже після встановлення тарифу порядок його використання також ретельно перевіряється національним регулятором. По-третє, окрема перевірка здійснюється для контролю реалізації інвестиційної програми, мета виконання якої полягає в оновленні основних фондів, заміна мереж та обладнання, модернізація технологічних потужностей. Цей начебто складний процес якраз і забезпечує прозорість та об'єктивність встановлених тарифів.
Тому всі маніпуляції окремих політиків або нерозуміння процедур, або банальний політичний популізм та спекуляція на чутливій темі. В середньому тариф має зрости на 6 гривень за кубометр води і 6 гривень за кубометр водовідведення. Наприклад, на сім'ю, яка споживає 6 кубометрів на місяць, платіж зросте на 72 гривні на місяць за дві послуги – холодне водопостачання та відведення холодної та гарячої води. Отже, повний платіж сім'ї, яка використовує 6 кубометрів на місяць, з урахуванням коригування тарифів становитиме лише 210 гривень. Це за 6 тисяч літрів води та 6 тисяч літрів відведеної каналізації.
Якщо порівняти з харчовими продуктами, то це невелика вартість за ці послуги. Тим більше на послугу водопостачання та водовідведення можлива державна допомога у вигляді субсидій та пільг пенсіонерам, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та всім іншим, хто цього справді потребує, оскільки від цих послуг залежить життєдіяльність людини. 20 тисяч молоденьких сосен висадили у Харкові на одній із локацій Київського району. Дерева, які росли тут раніше, прожили півстоліття. Ці ж уже через 7 років сягнуть 5 метрів. Вся засаджена плантація дорівнює 21 гектару. Та ж ділянка, на якій ми знаходимось, 8 гектарів. Тепер тут молодняк. Старі сосни довелось зрубати, розповідають працівники Харківзеленбуду, бо шкоди деревам завдали обстріли окупантів, хвороба коріння, комахи-шкідники та сам вік дерев.
Почему деревья пропадают? У нас каждый год получается, что засуха летом очень большая. Поскольку у сосны корневая система поверхностная, ей не хватает воды. Вторая причина то, что ее поражает корневая губка, это заболевание, и оно развивается постепенно и переходит в то, что со временем дерево засыхает. И еще поражает усатый древогубец, жук.
Наразі у Харкові триває акція «Зелена весна», ще й погода сприяє перебуванню на свіжому повітрі. Тож посадити сосни вирішили саме цими сонячними днями. І до доброї справи, ініційованої мерією, долучились не лише працівники Зеленбуду та лісгоспу, а й мешканці навколишніх осель. До речі, декілька сосен залишаться в історії Харкова як висаджені особисто мером міста, бо Ігор Терехов теж узяв участь в зеленій акції.
Ми домовились, що ми тут будемо висаджувати по весні. Я обіцяв висадити тут нові дерева. Ми зараз висаджуємо 20 тисяч дерев, і хочу сказати, що ця територія, вона буде внесена в майбутній проєкт зеленого каркасу, а це дуже важливий проєкт для міста Харкова, і ми будемо його здійснювати. Тому зараз це перший крок к цьому проєкту.
А ось для цієї жіночки Антоніни Васильівни сьогоднішня акція є своєрідним мірилом часу, бо вона, будучи студенткою, брала участь в закладанні цього соснового бору ще 50 років тому.
Ми навчались в технікумі, на практиці були, тут ще сосновий бір тільки починався, ще ні моста, зрозуміло, що не було, був підвісний міст, ходили через річку.
І сьогодні Антоніна Васильівна з турботою і ніжністю за допомогою фахівців дає життя новому лісу. Каже, серце радіє за Харків, що він оживає, розквітає.
Що наш город живе, що висаджуються квіти, висаджуються рослини, що у харків'ян любиме місце відпочинку як було, так і буде.
Так, Харків незламний і квітучий, і завдяки турботі люблячих своє рідне місто мешканців буде ще гарнішим і комфортнішим. Яна Біляєва, Олег Синицький, Ігор Мікенін. Новини Харків.